Я всіх вітаю. Це HechAutomobileGmbH фірма і канал Alex три три три. Ті, хто у мене довше на каналі, знають, що я заряджаю свій, свої Tesla електромобілі від EcoFlow Delta Pro. Я маю їх аж один, два, три. І е, після останньої прошивки, десь приблизно місяць тому, мої сонячні модулі по чотириста п'ятдесят ват, е, три, три по три, у мене три по чотири модулі, які видавали, скажімо, там один і шість кіловата, почали виробляти <laughs> сто сорок ват зранку, поки не переключиш роз'єм. Не, не виймеш і не всунеш повторно роз'єм входу від сонячних модулів в EcoFlow Delta Pro. Крім того, перестав один з блоків з'єднуватись взагалі з мережею Wi-Fi. Крім того, один з них почав вимикатися, просто сам по собі вимикатися. Далі почали вмикатися інвертори. Я не, не вмикав його, він раз за разом вмикається. Ну, повністю, повністю некоректна робота. І що хочеш, я робив, оновлення не прилітає. Ну, я думав вже, що це спеціально зробили EcoFlow, щоб нові EcoFlow Delta Pro модулі люди почали е, собі купувати. Але сьогодні в чергове, може вже з двадцятий раз зв'язався е, з оператором EcoFlow. І нарешті мені попався такий оператор, чи може я вже їх задовбав, який мені розказав варіант вирішення даної проблеми. Виявляється, все просто. Якщо у когось теж такі проблеми з EcoFlow Delta Pro, а можливо не тільки з EcoFlow Delta Pro, а з іншими EcoFlow Delta два чи там інші. І дуже простий варіант і швидкий варіант вирішення. Ви видаляйте епку на своєму телефоні, взагалі видаляйте і закачуйте епку по-новому. Знову ж таки, авторизуєтесь, ну, хто пароль забув, там пройдете процедуру відновлення. Але після того, як ви оновили епку, поставили нову епку, ви знову ж таки під'єднуєтесь до EcoFlow, до кожного з своїх я під'єднувався, вони вже всі почали е, бачити Wi-Fi.
І після оновлення пропонується нова прошивка, яку раніше ніхто не пропонував. Не пам'ятаю зараз номер, але це не важливо. Сам, сама система запропонує вам оновлення. І коли я оновив, абсолютно прекрасна робота. Знову заряджаю свою Tesla Model три Standard Range Plus. Прекрасно заряджається. сто шістдесят сім тисяч кілометрів я проїздив на цій машині. Деградація приблизно півтора відсотки. І та відбулася у мене в Україні, коли я в великі морози заряджав від розетки. До... Не заряджайте взагалі, коли сильні морози, від розетки. Краще на суперчарджер прокатайтесь, вона любить заряджатись в морози з прогрітою батарейкою. От. І зараз я знову взяв собі Tesla Model три Highland, нову модель. Я брав її биту, сам ремонтував. І на цій я наїздив теж вже